Знищення української опозиції і санкції — це все, що треба знати про РНБО і про укази президента. Ще в 2020 році я казав, що не можна вводити санкції по відношенню до громадян України. Навіть якщо вони нам з вами не подобаються, якщо вони погані, якщо ви впевнені в тому, що вони роблять щось те, що не варто робити для нашої держави. Для цього є Кримінальний кодекс, для цього є спеціальні структури, які мають довести це, відправити в суд. І в рамках судового рішення ці активи можуть бути заблоковані або конфісковані в бюджет нашої з вами країни. І це правильно. Це так, як працюють Штати, Європа і всі нормальні демократичні країни. В інший спосіб працюють недемократичні країни: Білорусь, Росія, Північна Корея, Іран. І, на жаль, в цьому плані ще в 2020 році доєдналася Україна. Саме завдяки РНБО, саме завдяки санкціям президент Зеленський отримав батіг, який тоді багато хто підтримував, аплодував, розповідав, що це класна історія, а зараз самі від цього страждають. Хтось страждає вже, а хтось буде страждати завтра. Тому що коли ви раз даєте можливість перейти через закон людині, вона буде це робити постійно. І кожен наступний крок буде все більше, все більше і все більше. Що відбувається сьогодні? Сьогодні відбувається тиск на опозицію по всім напрямкам. Ви це бачите, ви це чуєте, ви це знаєте. А хтось про це може говорити, так як я, хтось, на жаль, лише про це думає, а хтось навіть не наважується думати на своїй кухні. Знаєте, іноді це нагадує 37-38 рік, коли люди боялися казати правду. Але завжди найтемніші часи, вони перед світанком. І я впевнений, що пройде час, коли ми повернемось до нормального життя, де буде демократія, верховенство права, свобода слова, повага один до одного, навіть серед політиків, навіть серед виборчого процесу, і повага до тих, хто цих політиків обирає, щоб не брехали так в очі і не плювали, як роблять це сьогодні.